Я теж люблю дуже цю продукцію, і я вам хочу сказати, що е, мені подобається, що вона доступна, але треба тільки правильно її купувати. Наша компанія, ви знаєте, вона турецька, і наше ціноутворення, воно відрізняється від всіх інших магазинів, від, від всіх інших компаній, які, ви знаєте, є на ринку. Тому треба один раз зрозуміти, як зробити так, щоб це було вигідно для вас, і для вас тоді завжди це буде недорого. Дивіться, ми нікому не продаємо по одній баночці, тому що це невигідно. Самі так не робимо, тому іншим не рекомендуємо. От, вигідно зареєструватися, і у вас зразу буде мінус двадцять відсотків від ціни каталога, яку ви бачите. Тому зразу ми каталоги не дуже показуємо, бо по такій ціні у нас ніхто не купує, ну, щоб не лякати людей. От, тому ну, зареєструвалися, вже у вас буде мінус двадцять відсотків. Приємно? Ну, це дуже приємно, приємніше, правда? І це ще не все. Для зареєстрованих людей компанія дає дуже багато різних подарунків. Ну, саме перше, коли у вас день народження, ви отримуєте подарунок на день народження. І це може бути і, е, може бути і дезік, і може бути помада, і може бути парфум. Що, все, що хочеш, може бути, це подарунок-сюрприз. Ну, завжди це цінний подарунок. О, це теж приємно. Ви не іменинники?
Ні.
Ні. <laughs> Ну, скоро будете.
Не сегодня и не завтра.
Ну, колись будете, да. Колись будете. Це перше. Далі, дивіться, в кожне замовлення компанія дає на вибір нам подарунки, якщо ви робите. Мінімальне замовлення, щоб отримати подарунки, це сімсот гривень. Якщо взяти, ну, в середньому, от ми візьмемо любі там дві баночки, да? От, наприклад, візьмемо гель для душу, візьмемо засіб для миття посуду. Ну, плюс-мінус, воно все по одній ціні. Як для, як для прикладу, взяли ми дві ці баночки, купили, правда? І тоді із оцього переліку ми можемо на вибір вибрати собі подарунок. І от дивіться, оце баньо, що ним можна все, що хочеш, дезінфікувати, ну, як і лікувати, і так далі. Оця літрова бутилка, ви можете її отримати в подарунок. Ціла літрова бутилка. Можете взяти гель для душа, можете взяти наш концентрат шампунь безсульфатний. От зараз подарунок. Можете взяти крем для рук двісті мілілітрів, то есть, ну, така, ну, прилична баночка, да? От. І ще у нас зараз іде в подарунках масло кісточок вишні. Ну, це таке косметичне більше масло. От, ну, його вик-, він і від, да, він знеболює, від опіків дуже прекрасно.
Обезболивающее.
Ну, ви на вибір вибираєте. Ну, як до прикладу, наприклад, віз-, ви берете баньо. Тобто ви два, дві одиниці купили, третю ви отримали, по суті, в подарунок. І в середньому ціна виходить зовсім інша. Але це невигідне замовлення. Якщо ми робимо замовлення на тисячу чотириста гривень, ну, це приблизно, може, ще якісь дві баночки. От антижир нам треба там мити на кухні все. Треба, треба. Ну, давайте ще щось візьмемо. Що у нас тут ще є? Якийсь порошок давайте візьмемо.
Для посуды
Для посуди ми вже взяли. Ну, щось, щоб такого.
Ну, порошок.
Гелевий порошок.
Активатор.
Що це? Є? Гель для душа давайте. А, вже один є. Ну, яка різниця?
Оно, оно, оно. Угу.
Ну, коротше, чотири баночки, ви зрозуміли. Ви вибираєте все, що вам треба. Хочете зубну пасту, хочете дезік. Тоді з цього набору ви вибираєте три подарунки. Ну, шампунь треба однозначно всі. Так, гель для душа брали, візьмемо крем для рук. Ну, ціла, як, як каже пані Олександра, баняк. <laughs> Баняк крему, мені дуже багато, класний. От, це таке замовлення. Але для новачків саме перший раз, коли ви робите замовлення, для вас є особливі умови, як перше замовлення новачка. Якщо ви робите замовлення на тисячу сімсот п'ятдесят гривень, наприклад, візьмемо крем для волос, це концентрат, він отаку капелюночку треба його, ну, наприклад, добавимо його, да, до шам-, до шампуньки. Тоді з цього набору, з цього набору для новачка ви мо-, додат-, ви додатково можете вибрати іще два подарунки. А в подарунок для новачків зараз іде порошок спеціальний для тюлі і фіранок, який дає такий підкрахмалюючий ефект, і відбілюючий, і такий пі-, аж, да, підголублює злегка.
Подголубливает.
От я це зразу свою свекруху покойну згадую, яка мене це заставляла крохмалить. Оце полоскать, крохмалить, господі, ще й під, ну, це. Тепер є це все в одному порошку. <clears throat> Далі помада наша, яка, отак ви намалюєте, вона не стирається, матова, тримається дуже добре на губах. От. Далі йде засіб для шкіряних речей, це можна почистити, почистити ваші шкіряні речі, і, ну, і курточки, і плащі, і взуття, і, ну, салон авто, авто, що хочеш. І шампунь із, зараз іде із мас, із маслом аргани, з маслом аргани, ну, інший шампунь.
А, Аргана, аргана.
Ну, от дивіться, візьмемо либо що два, дві одиниці, наприклад. Можете помаду взяти, можете що хочете взяти. І для тюлі взяли, да.
Для тюлі лучше.
Ну, ви хоч що хочете, те й берете. Всі подарунки, вони постійно змінюються. Ви ж не І таким чином, дивіться, що в нас вийшло. Що ви п'ять одиниць замовили, і п'ять одиниць вам прийшло в подарунок. І це отакі літрові банки, літрові, ну, тобто це, ну, цінні подарунки, не то, що там таке щось. От, і таким чином всі ціни можна ділити на два, навіть оптові. І, і таким чином у вас буде все недорого. Тобто ніколи, ну, не купляйте одну баночку, так невигідно. Тому що, ну, що би вам, ну, не зекономить, правда, сімейний бюджет, ви візьмете товару всього в два рази більше. І дивіться, е, Коли ви робите замовлення, ви можете іще свою ціну іще зменшити, тому що у нас є кар'єрна, так, кар'єрні сходинки. От, якщо це замовлення ви зробили на п'ять балів, якщо ви зробите за два місяці іще одне таке саме замовлення, то вже у вас буде додаткова знижка десять відсотків. І ви почнете заробляти гроші за тих партнерів, які ви порекомендуєте, ну, теж зробити такі замовлення. І почалася кар'єрна наша сходинка. І я хочу сказати, що ці всі знижки, вони назавжди, вони ніколи не згорають, вони завжди залишаються у вас. Вам не треба підтримувати товарообіг, щоб під-, щоб мати ту, ну, якусь певну знижку. Якщо ви її отримали, вона залишається з вами назавжди. От. І таким чином буде вам іще все більш по доступній ціні. Так, ну, вже у нас є знижка максимальна, це тридцять три відсотки, додаткова вже від оптової ціни і ще мінус тридцять три відсотки. А давайте подивимося, хто це зробив. Скажіть, у кого є знижка десять відсотків? Є такі люди? Є такі люди. А в кого є п'ятнадцять відсотків? Є п'ятнадцять. двадцять один в когось є? В кого двадцять один?
Усіх тридцять три осталось.
А двадцять сім в когось є? Один є за двадцять сім, да? А в тридцять три у кого? Подивіться, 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 у всіх тридцять три відсотки, у всіх. Тому це дуже легко зробити, і вам це все іще буде більш по привабливій ціні. Ну, це так вам на майбутнє. Це значить, що ці люди, вони лідери. Я так зрозуміла, що ви з досвідом, дівчата, прийшли з мережевого, правильно?
Я да, Светик нет.
Да. От ви при-, представте, скільки у нас лідерів. Давайте ще раз піднімемо руку. Посчитайте статистику. Ви коли ви хоч в одній мережевій компанії бачили одні лідери. <laughs> Одні лідери. Це люди, ну хтось для себе зробив знижку, щоб, ну, якби вигідніше купувати цю продукцію, а хтось будує тут кар'єру і заробляє гроші. Ну, от в наступній частині нашої зустрічі, ну, в другій половині нашої зустрічі, ми розкажемо вам про гроші, якщо вам буде цікаво, ну, може, для партнерів.